Це проблема не тільки міста Луцька, а це проблема і цих районів, і області в цілому. Ми повинні робити все для того, щоб в наших населених пунктах, в місті Луцьку, в Луцькому районі, Рожищенському районі, в інших районах і містах нашої області був належний санітарний стан. Відділ екології із фонду охорони навколишнього середовища виділив порядка триста тридцять тисяч гривень для того, щоб ми могли, готуючись до роботи в зимовий період, проложити дорогу, яка б дала можливість економити матеріальні ресурси, солярку, техніку, вивозити безпосередньо тверді побутові відходи на сміттєзвалище, розгружати і складувати. Це дасть можливість продовжити експлуатацію міського полігону. Сьогодні доручено департаменту житлово-комунального господарства Кубіцькому замовити проєктно-кошторисну документацію на рекультивацію і реконструкцію міського сміттєзвалища. Значить, і з слідуючого року приступити до виконання цих завдань. Буде проєкт, то тут всі будуть, так сказати, створені умови для того, щоб вони, ці відходи не попадали в ґрунтові води. Там є відповідна технологія та далі. Але на перспективу треба вирішити питання будівництва сміттєпереробного заводу. Фірма НЕП, значить, вона вирішує питання будівництва сміттєпереробного заводу. Ми поки що не маємо інформацію, коли дійсно вони розпочнуть будівництво цього заводу. Кубринчук неодноразово на виконкомах, на нарадах інформував, що буквально вже з першого серпня повинні були розпочатись будівельні роботи, але ми бачимо, що сьогодні вже дванадцяте листопада роботи ці не розпочинаються.
Тим не менш, у телефонному режимі директор товариства НЕП Віктор Кобринчук розповів про причини затримки будівництва сміттєпереробного заводу.
Інвестор австрійська компанія. От, вартість австрійського проекту майже до дев'яноста мільйонів євро. І другий напрямок – це шведська корпорація, з котрою підписана угода про співробітництво і фінансування даного об'єкту, але явно воно буде тільки десь починаючи з березня слідуючого року. Хто перші ці кошти прийде, з тим ми будемо працювати. Там вартість інвестицій десь в межах шістдесят мільйонів євро. Там зовсім друга технологія. На сьогодні шведська компанія, шведська корпорація вже розпочала фінансування, вони все-таки зупинилися із чотирьох об'єктів, котрі вони планували. Ну, попередньо було, що буде перший Луцьк, але все-таки вони почали місто Донецьк. Але якщо австрійські кошти надійдуть раніше, значить ми будемо працювати з австрійськими коштами. От на сьогодні я вам скажу, яка проблема. Наш об'єкт включений до державної програми, згідно якого воно знаходиться на, на контролі Кабінету міністрів, згідно постанови уряду. Але ну, якщо ви слідкуєте за інформаційним полем, то е, зараз блокують прийняття рішення про надання, так сказати, державних гарантій під державні програми. От, якраз в тому числі страдає там із до того переліку включено двадцять шість об'єктів важливих для держави, в тому числі наш, котрий на сьогодні е, інвестор готовий, якби були надані державні гарантії, вже би ще півроку назад розпочалося фінансування. Держава не в спромозі надати таку гарантію. За того, що президент і голова Верховної Ради, і прем'єр-міністр на сьогодні я живуть в різних державах і всі воюють з Україною.